Сьогодні Верховна Рада ухвалила постанову про безперервність роботи місцевого самоврядування. Це означає, що всі міські голови і депутати міських рад, обласних, районних, там, селищних, вони, от їхня каденція продовжується. І відразу почалися в соціальних мережах коментарі, мовляв, чому б не провести місцеві вибори хоча б там, де нема активних бойових дій. Я зараз поясню на трьох пальцях, що я про це думаю і чому це зараз неможливо, навіть технічне. Перше – це безпека. В Україні зараз немає жодної безпечної локації. Кінжали там за хвилини прилітають, дрони атакують також по всій країні. Ну а вибори, вони це не година там чи дві, чи навіть не світо, ну, цей світловий день. Да? Це тижні, коли виборчі комісії мають працювати безперервно, вони охороняють ці урни, бюлетені, постійно ведуть підрахунок. Тобто ви розумієте, що забезпечити такий тривалий процес дуже важко навіть в укритті. Друге – це українці за кордоном, мільйони громадян зараз не в Україні, і всі вони мають право голосу. Створити зараз для них достатню кількість дільниць, навіть за допомогою наших міжнародних партнерів, це практично нереально. А позбавити цих людей права голосувати, ну, погодьтеся, несправедливо. Третя причина, як для мене, вона основна, це те, що найкраща, найактивніша частина нашого суспільства зараз на фронті. І якщо там півбіди якось вони можуть проголосувати, то, звичайно, вони не зможуть бути кандидатами на цих виборів. Вони не зможуть проводити виборчу кампанію, проводити е, агітацію за себе, проводити якісь зустрічі і так далі. Ну, погодьтеся, це таке буде відверто нерівне змагання. Тому зараз давайте вже думати не про політику, давайте думати саме про виживання. Ну, а вибори обов'язково будуть, але вже після нашої перемоги.